Що можна назвати етичним, але це є незаконним? Сон у машині після того, як випив, все ще вважається водінням у стані алкогольного сп'яніння. У місті, де я жив деякий час тому, хлопця звинуватили у п'яному водінні, хоча він просто сидів нетверезий у своїй машині. Хлопець заперечив звинувачення і розказав, що чекав у своїй вантажівці на стоянці, де було тепло. На вулиці було мінус тридцять п'ять, доки не під'їде його таксі. Поліція відмовлялася йому вірити, навіть коли під'їхало таксі. Їсти їжу, яку збиралися викинути, особливо якщо ти працівник закладу харчування. В ресторанах працівники пояснюють це тим, що наприкінці зміни завжди залишається випадкова їжа. При цьому зазвичай хороші ресторани пригощають своїх співробітників протягом зміни. Так, якщо чесно, ми робили це, коли я була ще підлітком. Я працювала у кінотеатрі. Хот-доги, які ми готували, були, мабуть, найкращою їжею із усього, що там продавалось. Ми завжди хотіли, щоб на вітрині було достатньо хот-догів і з'їдали залишки наприкінці зміни. Що ж, часто доводилося замовляти більше, ніж ми реально планували продати. Насправді це не коштувало кінотеатру великих грошей. Але я чудово розумію, що якби ми робили це щодня, це могло б стати проблемою. Піцерія, в якій я працювала у старшій школі, дозволяла нам після зміни готувати з залишків тіста та начинки піцу і забирати її додому. Все одно всі залишки були б викинуті. І крім витрат на запуск печі на додаткові двадцять хвилин, це нічого не коштувало ресторану. То була хороша політика, трохи мотивувала людей, котрі працювали в останню зміну. Мабуть, американські фармацевти, які субсидують інсулін для своїх пацієнтів. Я пам'ятаю, як читала про жінку, яка купила місячний запас для клієнта, а в результаті її звільнили та звинуватили у торгівлі наркотиками на чорному ринку. Уявіть, що ви втратили роботу через те, що робите свою роботу. Технічно, ваша робота полягає не в тому, щоб возитися з цінами на життєво важливі ліки, навіть якщо їх ціна дві тисячі відсотків від собівартості виробництва. Ти просто маєш давати людям ліки по рецепту, які їм потрібні, за будь-якою ціною, яку компанія заявляє. Це жахливо. Деякий час я працював в офтальмології, і сума грошей, яку лікар брав з пацієнтів віком від вісімдесяти років, була приголомшливою. Мені так набридло бачити, як люди похилого віку плачуть у моєму офісі після того, як прийшли зі своєю єдиною парою окулярів, що неоправно пошкоджені після того, як вони носили їх двадцять років або близько того. Тому я зробив окуляри для кількох людей за собівартістю, і мене звільнили. Але як би там не було, ця робота була відстійною. І мій бос щодня носив костюми Шанель, по суті обкрадаючи людей, які потребують медичної допомоги.
Оце так. Тут у Швеції держава субсидує інсулін, тому він абсолютно безкоштовний, звісно, за рахунок податків. Я вважаю, що сплачені податки – важливий момент, але не найважливіший. Я знав кількох людей похилого віку в Німеччині, які ніколи не використовували свою безкоштовну страховку для отримання інсуліну. Вони просто купували його регулярно, тому що насправді він не був таким же й дорогим. Проблема С Ш А не в небажанні соціалізувати охорону здоров'я, а в бажанні трахнути людей. Виплата боргу за шкільний обід дітей. Я пам'ятаю, що був шкільний округ із кількома дітьми, яким не дозволили закінчити школу через їхній борг за шкільний обід. Тому місцевий мільйонер запропонував школі гроші, щоб погасити їхній борг. Вони відмовилися. Вкладення грошей у чужі паркувальні лічильники, термін дії яких спливає. У багатьох штатах, у тому числі в моєму штаті Орегон, заборонено паркуватись у заборонених місцях, навіть якщо вони не позначені. Задумайтесь про це на секунду. Ви можете припаркуватися у місці, що виглядає абсолютно законним. Ніщо не вказує на те, що ви не повинні там паркуватися. Ніщо не говорить про те, що це захищене місце. Наприклад, місце для автобази або місце зарезервоване для чергових лікарів або щось таке. І це все одно буде незаконним, навіть якщо ви про це не знали. Годування безпритульних. У моєму місті вас можуть за це оштрафувати. Щодо голубів це може звучати дуже навіть розумно, але не для людей. Погоджуюсь. У нас був чувак, що годував готовою їжею у центрі міста. Його діяльність прикрили. Піратські підручники у коледжі. Більшість часу вони вам не потрібні, а коли все ж знадобляться, то часто вони переоцінені в рази порівняно з їх вартістю. Завантаження безкоштовних цифрових копій може бути незаконним, але дуже допоможе вам зекономити. Діти, що продають лимонад без ліцензії. Я бачив відео, де дорослі дупи дзвонять у поліцію через дітей, які продають лимонад. Це низько. Ці дорослі мають отримувати штраф за хибний виклик. Це хрінь з боку тих, хто дзвонить. Багато поліцейських просто купують лимонад у дітей і базікають з ними. Евтаназія. Ми можемо допомогти нашим невиліковно хворим гідно померти, але ми змушуємо членів сім'ї страждати без жодної причини. Це вкрай безглуздо. Хтось страждає на серйозне захворювання, наприклад, рак на останній стадії, не маючи можливості вилікуватись та продовжити жити, і не маючи ліків, щоб зупинити біль, не може за законом накласти на себе руки і має мучитись до самої смерті. Це викликає страждання з обох боків. Ми маємо ліки, які роблять смерть безболісною, але з якоїсь причини ми змушуємо людей страждати.
Я знаю дівчинку, чия мама була невиліковно хвора на рак і просто кричала від болю протягом останнього тижня свого життя. Дочка благала медсестру, яка приїздила до них, дати мамі болезаспокійливе, і вона вже якийсь час вводила їй сильну дозу щодня. Але мама все ще відчувала біль. Медсестра подивилася дочці в очі з серйозним поглядом і сказала, що завуальоване типу «це допоможе твоїй мамі впоратися з болем». І зробила їй ще одну ін'єкцію, яка заспокоїла маму. Мама була така виснажена, що повільно заснула. Медсестра обняла доньку та пішла. Дочка не зовсім розуміла, але за кілька годин її мама померла. Вона переконана, що медсестра зробила її мамі передозування, щоб вона могла померти безболісно і уві сні. Вона не звинувачує медсестру і не зацікавлена в доказі того, від чого померла її мама, оскільки насправді це був рак. В Іспанії заборонено будь-яким чином завдавати шкоди людині, яка проникла в ваш дім. Якщо ви виявите когось у своєму будинку посеред ночі та завдасте йому шкоди, він може подати на вас до суду. І, залежно від ситуації, вам ще й доведеться платити штраф або навіть можете потрапити до в'язниці. Якщо хтось заволодіє вашим будинком, поки вас немає, вони поміняють замок і залишаться всередині. І ви відключите світло, на вас подадуть до суду. Ви також не можете використовувати силу, щоб вигнати їх, бо потрапите до в'язниці. Ваш єдиний шанс – подати на загарбників до суду і почекати, можливо, навіть роки, поки суддя поверне вам ваш дім. У Марокко ви не можете поранити або вбити когось, щоб запобігти шкоди для себе, навіть за наявності тисяч свідків або якщо ця людина вторглася на вашу територію. Вам просто доведеться стримуватися і дозволити йому поранити чи убити вас, тому що він має право подати на вас до суду, коли його зловлять. Нападаючий не зможе подати на вас до суду, якщо він не буде живим. Це схоже на шкільну політику нульової толерантності. Жертва отримує таке ж, якщо не більше покарання, як і агресор. Збір дощової води для поливу. Це незаконно? Так, але контекст, у якому це незаконно, це випадок, коли хлопець збудував собі озеро площею в акр і осушив кілька струмків своїм збором дощової води. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви вважаєте невиправдано незаконним. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!